Друзі, вітаю, 28 вересня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Традиційно підбиваю підсумки в кінці робочого дня і вихідного також, а сьогодні саме є вихідний день, найголовніших подій, які були впродовж минулої доби. Окремий огляд я вам робив уже сьогодні вранці, я не буду повторюватись, але багато подій пов'язані. Ну, звісно, плинність процесів, вона очевидна, і я вам зараз акцентую увагу на одній дуже цікавій деталі, яка, як на мене, нам може допомогти. Ну, а ви напишете, так це чи ні. Отже, підписуйтесь, хто не долучився ще до нашого каналу, обов'язково коментуйте, ставте подобайки, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. У Сполучених Штатах Америки взяли до розгляду план перемоги Зеленського, який той привіз до Вашингтону і Нью-Йорку буквально цього тижня. Як сказав Ентоні Блінкен, держсекретар США, його пильно вивчають, ретельно вивчають. Ну, мабуть, раніше не мали змоги з ним ознайомитися. Звісно, це певною мірою сарказм. Але, ну, справді, Зеленський сам його презентував, раніше вони не могли його розглянути. Ми дуже багато бачили публікацій у різних виданнях стосовно того, що Зеленський ні до чого не домовився, що все пропало, зброї нам не дають, але, як виявилося, 8 мільярдів доларів нам уже оголосили допомоги. Німеччина також надає додатково 400 мільйонів євро. Сьогодні Литва передала новий пакет допомоги нам. Він, звісно, невеликий, але все ж таки підтягується і менші країни до більших, і допомога надходить. Але, безумовно, найголовнішим для нас сьогодні є справді забезпечення побажань, скажу так, не вимог, а побажань до Заходу стосовно плану перемоги Зеленського. Хоча детально ми з ним не ознайомлені. Але ключову тезу знаємо, чи дозволять нам бити по території Росії далекобійною зброєю. І от журналісти сьогодні уточнили у Ентоні Блінкена, чи справді ж дозволять, чи ні. На що він відповів? Адміністрація, ну, звісно, Джозефа Байдена, та партнери України тепер вивчають подробиці цього плану і за потреби розглядають додаткові дії, щоб допомогти українцям досягти перемоги. Я, друзі, зараз відзначаю дуже, ну скажу так, не те, що голосно, але все ж таки відчутно зміну риторики на Заході, коли говорять, що Україна не може капітулювати. Тобто погодитися на замороження війни за умови віддати якісь території Росії ніхто не хоче, і навіть Захід на це не пристає. Я вбачаю, що зараз Захід побачив вікно можливостей все ж таки досягти перемоги України, можливо, не повністю на полі бою, але все ж таки в дипломатичному сенсі щодо повернення в майбутньому території України, перемоги над Росією. Це дуже важливий момент. І зараз активно почали підтягувати в геополітику Індію. Індію, яка, ну скажу так, минулого року ще не особливо хотіла бути на вістрі світових подій, нині ж Нарендра Моді відзначається, ну, такою, знаєте, доволі поступовою і примітною своєю роллю загалом у світі, чого лише вартує нещодавній саміт, який був проведений за участі Японії, Австралії, Індії та Сполучених Штатів Америки, і посилює свою роль загалом як дуже потужний геополітичний гравець, який може скласти конкуренцію Китаю.
А на цьому тлі на другий план відійде Росія. Я сьогодні детально робив цей огляд і розбір, точніше, інформації цієї і можливих перспектив Індії як геополітичного гравця разом зі своїм колегою Артуром Харитоновим. Ви зможете побачити це відео тут на каналі завтра. Тому, будь ласка, хто не натиснув на дзвіночок, обов'язково натисніть, ми розкриємо вам деталі, що ж, власне, стоїть за ініціативою Індії долучитися до переговорного треку між Росією і Україною, і як можна оцінювати взагалі інформацію, що Індія може стати ледь чи не основним переговірником для України, аби досягнути цілей України, ну і загалом у переговорному процесі Росії та України. Ще раз наголошу, це відео вийде завтра. А стосовно цього зробив заяву сьогодні також і високий представник Європейського Союзу із закордонних справ Жозеп Борель. Я про нього згадував у вранішньому відео, і він, як на мене, продовжує саме оцю риторику Ентоні Блінкена, який каже, ну ми розглядаємо додаткові дії, щоб допомогти українцям досягти перемоги. Так от, Борель сьогодні засудив участь Угорщини в китайсько-бразильській ініціативі «Друзі за мир». Ви знаєте, що Китай разом із Бразилією минулої п'ятниці у Нью-Йорку оголосили про створення платформи ініціативи «Друзі за мир», «Друзі миру», ну якось так вона називається, і вони пропонують реалізовувати китайсько-бразильський мирний план, який Україна засудила. Ну, загалом і засуджують, як ви бачите, і у Європейському Союзі. Борель говорить, ніякої капітуляції не буде. Так само, як і інші. Але справа в тому, що до цієї ініціативи запросили не лише Угорщину, а й також Францію і Швейцарію. І Швейцарія підтримала цю так звану мирну ініціативу Китаю та Бразилії щодо війни в Україні. Незважаючи на те, що в плані китайців і бразильців немає посилання на Статут Організації Об'єднаних Націй та територіальну цілісність України. Ну, ви скажете, зрада. Я не поспішав би, друзі, говорити, що це зрада, тому що Борель за посадою мав це сказати. Він мав засудити Угорщину, яка пристає на бік Китаю, тому що протистояння Європи і Китаю є, і співпраця є. Тому я вважаю це такою геополітичною грою. Але участь Франції у цьому форматі, я маю на увазі «Друзі за мир», про це поки що Макрон нічого не сказав, нам може суттєво допомогти. Так само, як участь і Швейцарії, яка, до речі, вже там, як ви знаєте, розглядає перегляд Конституції, аби вийти зі статусу нейтральної країни і, можливо, навіть доєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. Поки що не голосно вони про це говорять, але принаймні Україні вони допомагають. Хоча, дійсно, ну, Швейцарія поки що залишається нейтральною країною. Втім, я не поспішав би робити однозначних висновків, ще раз кажу, Борель за посадою мусив так відреагувати. Відтак, за цим слідкую. Обов'язково вам ще раз наголошую, не забудьте натиснути на дзвіночок, аби переглянути відео глибоко аналітичне з Артуром Харитоновим. У мене на каналі, воно вийде завтра. А тепер до Близького Сходу. Вранці я вам говорив, що є попередня інформація про те, що знищили Насралу. Хто такий Насралла? Насралла – це лідер Хезболи, терористичного угрупування, яке контролює Іран. Ну, Іран завжди заперечує, що він не до чого там до тієї Хезболи, так само, як і до Хамасу він ні до чого, так само, як до хуситів єменських. Ну, взагалі, Іран ні до чого.
Іран дуже обережно зараз себе поводить навіть на тлі початку великої військової операції Ізраїлю проти Хезболи, так буде правильніше говорити, тому що було завдано дуже сильного удару по Бейруту, в результаті чого було ліквідовано лідера Хезболи Хасана Насралу. На тлі цього повідомлення Іран вирішив заховати свого лідера і перемістив його десь подалі. Верховний лідер Ірану Аятолу був схований, аби Ізраїль раптом не влупив, вибачте, по Тегерану чи ще по іншому місцю, де знаходиться лідер Ірану, і в такий спосіб взагалі поставив перед вибором Тегеран, що робити їм далі. Бо поки що Тегеран відмовчується. На Росії вже починають жартувати, а чи відповість Іран Ізраїлю? Може відповісти, а може й не відповісти. Ну, мене тішить, звісно, така позиція, але справа в тому, що на місце Насрали буде призначений інший, однозначно ватажок. Ним може стати Хашем Сафідін, він є другим командиром угрупування, але є ще одна цікава деталь, яка стосується знову ж таки Ірану. Під час бомбардування Бейруту, коли був знищений Насрала, також був ліквідований заступник командувача корпусу вартових ісламської революції Ірану Аббаса Нілфорушан. Поки що Іран це ніяк не коментує, думає, що з цим робити далі. Але Ізраїль, я готовий зараз сказати вкотре йому респект, що він не дослухається ні до Сполучених Штатів Америки, ні до кого іншого, а продовжує знищувати терористів, які ставлять під сумнів взагалі існування Ізраїлю як держави. І правильно з цим і робить. Нам варто також перебирати на себе таку практику і бити по росіянам, головне, щоб було чим. Втім, я вбачаю, що ми потрішку таки все-таки до такого сценарію рухаємося. І в цій частині дуже помітною була заява закордонного відомства Росії. МЗС Росії засудило Ізраїль за ліквідацію лідера терористичної організації Хезболла в Бейруті, назвавши це черговим політичним убивством. Ну, хоча, друзі, це не новина, тому що свого часу Путін засудив знищення Сулеймані. Це терорист Ірану. Це ще було за часів президентства Дональда Трампа. Але засуджував він і пізніше. Ну, Путін постійно перебуває на посаді президента Росії. Я навіть не знаю, коли Росія була без Путіна. І тепер ще вам на завершення одна цікава новина, яка, як на мене, доповнює історію із Індією, про що я згадував. Сьогодні у пресі з-за кордону з'явилося повідомлення про те, що західні чиновники вважають, що вони мають докази того, що китайські компанії таємно постачають зброю до Росії. Мова не йде там, наприклад, про снаряди, гаубиці, танки і таке інше. Мова йде про безпілотники, і ця інформація не нова. Це може означати, друзі, суттєву ескалацію залучення Пекіна у війну в Україні. І це може означати, що зараз Захід вбачає в Індії як альтернативу Китаю, яка може тиснути на Китай, на Росію з метою Зменшення хоча б інтенсивності війни Росії проти України, а то і повне її припинення. Тому я поки що доволі обережно роблю прогнози, бо вбачаю, що співпраця Заходу і Індії нарощується, потенціал Індії суттєво збільшується, а це дійсно створення дуже серйозної противаги Китаю. Поява подібної інформації стосовно того, що Китай фінансує, допомагає Росії воювати проти України, означає справді ескалацію, але між Заходом і Китаєм. Друзі, на сьогодні все коротко. Новин, направду, не дуже багато, але, як на мене, вони цікаві саме в контексті розвитку геополітичних подій. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте, підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!